Зоряним сяйвом, молитвою щирою, гідною справою, світлою вірою, словом безсмертним, що має лунати, народ України, який не здолати, повік не скорити, ніким не здолати. Вчора, сьогодні, завтра, правдою, кров'ю, волею, скільки іще втрачати, небо зорить героями. Плели лелеки у блакиті мирній над Україною вінок манірний, патлатий джміль куйовдив айстри в росах, плекав їх вітер, верб сріблясті коси мерехкотіли сяйвом, над рікою калина чарувала цвіт красою. Із барв лиш колоритних шати зшиті, ти ж так жадав щасливо й мирно жити, як прагнув ти, щоби могли радіти твої нестримно волелюбні діти. О мій народе, мріяв, щоб збулося, ми українці, а не малороси. Ряснів плодами сад твій на осонні, як пахли хлібом батьківські долоні. Сини і доньки гідними зростали, в суцвітті всіх щедрот літа минали. Та й у нечувано важкі хвилини ми не втрачали гідності людини. Твої, народе, споконвічні мрії не знищать хижі лихо буревії. І голос правди твій лунав і буде, допоки світ, допоки сонце і люди століттями волів ти, щоб збулося. Ми, українці, ми не малороси. Як же жадав ти мирно й гідно жити. В оселі холод, темрява і біль, сочиться горе вперто звідусіль, у небі раненим крилом тріпоче птах, щемить тобі, народе, ржавий цвях. Сьогодні піт із кров'ю на чолі, гіркі нестерпні миті і жалі. Згоріла свічка, виплакала час, хоча надії промінь не погас. Блаженні іскри через морок диму святої правди пломенять жарини. Це мій народ, відвертий і гарячий, сміється щиро і нестримно плаче. У нього пам'ять вічна і нетлінна, стоїть лиш перед Богом на колінах.
Це мій народ, відважний і сміливий, до перемоги йде крізь градів зливи, тернистий з гідністю долає шлях, свободи присмак на палких устах. Це мій народ, і на скрижалях долі героїв слава і жага до волі. Налиті кров'ю грона сьогодення, болять навічно втрати незбагненні і попелом засіяні поля. Та ще розквітне батьківська земля. Сьогодні ж холод, темрява і біль. Не втратить час днів волелюбні мрії, сплетуть лелеки свій вінок надію, зійде відібране з плевел насіння, бо ж має дуже і міцне коріння. Твій дім, як сад, омиється росою, втамуєш спрагу вічною водою. Народе мій, найкращий в цілім світі, ряснітиме твоїх чеснот суцвіття, твоїх героїв здійсняться бажання, і сенс життя, і спраглі сподівання, і цей блаженний присмак насолоди, час благодаті, миру і свободи настане, свято віримо назавжди, засяє слово мудрості і правди у мерехтінні зоряних свічат і у молитвах під вогні лампад. Народ мій був, народ мій є і буде, бо з нами Бог. Ми гідні, вільні люди.